Облаштуємо сьогодні будинок із наліпок.
І
Сьогодні це кімната під номером п'ятнадцять, яка має таке доповнення і таку чарівну кімнату для облаштування. Ви тільки подивіться, скільки тут маленьких деталей.
Ви
І це все для облаштування тільки однієї кімнати.
і
А в блокноті їх цілих двадцять. І, дівчат, зараз же проходить Чорна п'ятниця.
і
Усі румбокси в нашому магазині можна придбати з супер знижкою. І мова йде про оригінальні наліпки кімнати, які навіть коштують дешевше, ніж в Аврорі.
і які ну
Ну і, як завжди, напишіть в коментарях будь-яке число від одного до двадцяти, і в наступному відео ми облаштуємо саме цю кімнату.
мені
Мені так подобається саме цей румбокс, подивіться, він наче намальований від руки.
і
Діти у нас зараз будуть обідати, тому побажаємо їм приємного апетиту.
тому
Ну і який це може бути будинок без домашніх улюбленців? Це у нас буде будка для собачки, і котик поряд відпочиває. Ну і звісно, ми не забуваємо їх погодувати.
Т
Також на цьому поверсі ми з вами розташуємо залу. Це місце, де будемо дивитися всякі мультики. Але треба же на чомусь сидіти, тому розставляємо усяку мебель, диванчики, крісла.
А з
Залишається столик та телевізор. Угу. Ставимо все ось так. Ой, дівчат, я би й сама обрала жити би в такому будинку, чесне слово. Знаєте, одразу така домашня атмосфера, коли мама щось смачненьке готує на кухні, а ви дивитесь мультики і очікуєте, коли вас покличуть кушати.
а
Ну і, звісно, котик тут буде відпочивати. Ми не забули за снеки до фільму.
ми
М-м, ніколи не забуваємо за таке.
ну.
Ну а цуцику потрібно буде гратися м'ячиками, тому цуцик буде тут, а м'ячики будуть поряд з ним.
Ось.
Ось так. Ну і не забудьте написати в коментарях, яку кімнату облаштуємо наступною.